І перед тим, як почати бесіду, розкажу просто про історію, і для багатьох це стане, можливо, певним откровенням та або певним поштовхом. Тому що коли ми говоримо телефонуйте на скайп, це значить телефонуйте на скайп, не бійтеся. Якщо ми готові до спілкування відкрито, це значить, що ми готові до відкритого спілкування. Сергій написав на Фейсбук. Він писав багато і пропозицій, кажу, так прийдіть в студію і розкажіть. Правда?
Було таке, так.
Ну, то й все. Отак от, власне, людина потрапляє в, в студію, громадянин України. Просто я по-іншому, по-іншому не знаю, як представляти. Можна самому представитися і далі говорити про те, про що хотілося. І я тут можу підтримати тоді бесіду.
А, ну, можна сказати, підприємець е, з досвідом проживання в декількох різних країнах світу. А, і вивчанням політичної системи, і недоліків, і позитивних моментів тих країн, де проживав.
А яких саме?
А, ну, я навчався три з половиною роки в Сполучених Штатах, а, отримав там ступінь магістра. А зараз я проживаю на протязі трохи більше двох років в Естонії. А, ну і до цього, ну, деякий час я там проживав у Франції і Великобританії.
Ого. А правда, що в Естонії голосують від, відбитком
Ну, нормально, різні країни.
Так.
пальця?
Ну, не відбитком пальця, я можу показати, чим голосують, але в мене лишилося там.
Де? А хтось може принести там, що, що треба для цього?
Тобто, ну... А,
Рюкзак?
а, Ганна, в мене в внутрішньому передньому кармані в куртці є, ну, ай ді-карта там є чи ні?
Чи торбу? О.
Немає? І в тебе немає зараз? Окей. Ну, фактично,
Немає. Ну, от бачите, з'ясували, походу, що немає. Ну, нехай.
фактично це, ну, виглядає зовнішньо як кредитна картка з чіпом, звичайно.
Угу.
Це називається ай ді-картка, вона існує в усіх країнах Євросоюзу, тільки в багатьох країнах, наприклад, там в Німеччині, це просто пластикова картка з магнітною стрічкою, яку необхідно замінювати, коли, скажімо, ви змінюєте адресу, тому що адреса так минуле, минуло, за технологією минулого сторіччя вибивається прямо на цій карті. В Естонії вони рухалися трохи швидше в цьому випадку, і фактично у них технологія двадцять першого сторіччя, тому що в них є ось цей чіп, на цей чіп записуються всі дані, а до цього чіпа видається фактично два пін-кода, і, ну, ви можете робити дуже-дуже багато різних речей, маючи просто цю картку. Тобто, фактично, якщо відбувається голосування, у вас є, ну, ю ес бі, ю ес бі-пристрій такий, ви встромляєте туди цю картку, заходите на сайт з голосуванням.
Ага. Тобто таке персональне голосування в межах всієї країни. От як у нас в парламенті, та, депутати, те, що від них вимагають, і тут Чечетов пояснював, чому не голосують персонально, багато народних депутатів.
Ну, так, так. Я, я дивився цю передачу, так.
Та?
На щастя.
А, ну, так, і там це, це поширюється на дуже багато речей. Тобто, наприклад, коли ви відвідуєте лікаря, то а, лікар, знову ж таки, використовуючи там ваш ай ді-код, він має доступ до такої, ну, всеестонської бази даних, де там зберігаються всі ваші візити до різних лікарів. Тобто вся ця картка медична, вона, вона є в онлайн.
Це медична картка. Але хоч, хочеться говорити про державний устрій.
Так.
Чому? Тому що в цій студії от політики протягом останніх двох місяців точно приходили, вони, коли їх запитуєш, ну тобто вони говорять багато про перемогу. Ми стоїмо на Майдані до перемоги. Та? Ну, от, і, і стоять вони там в певний спосіб, в різний спосіб.
Так.
Або вони закликають стояти до перемоги. Коли запитуєш, чи є зелене уявлення, що після перемоги, тобто в якій системі ми маємо опинитися, то тут настає такий момент, який називається «запанувала тиша».
Так.
От. І якщо ми можемо поговорити, от яким має бути державний устрій в Україні, з простим громадянином, кажуть підставний, не підставний, приходьте й ви. Е, от.
Ну, насправді я хочу спочатку такий невеличкий екскурс. Ми знаходилися в цей час, коли всі події розпочалися в Естонії, і, відповідно, ми хотіли зробити зі своєї сторони теж щось, ну, там, група українців, яка, з якою ми там спілкувалися різними засобами. Спочатку ми робили пікет під консульством, потім ми зробили загальний такий а, а, мітинг на площі Свободи естонській, але далі, ну, було видно, що фактично це гарно для того, щоб з'явитися в естонських медіа, тому що все це всі медіа це висвітлили, але, ну, якоїсь справжньої підтримки це не дає. Тоді люди почали думати, що можуть робити ще. Ну і ось я з декількома людьми, які навчаються зараз, здається, в, естонській, в, естонській, в дипломатичній академії в Талліні, вирішили написати петицію, щоб зробити хоч щось, тому що всіх, ну, фактично, насправді, є такий сайт, називається Аваз, він вважається найбільшим таким сайтом петицій у світі, наскільки мені відомо, наприклад, в Чехії там зареєстровано, ну, декілька мільйонів людей, які, якщо якась петиція з'являється, вона розсилається їм, вони можуть проголосувати.
До кого? Ну, це таке.
В Україні, на жаль, ця ситуація зовсім інша. Але я просто ця петиція була не як до кого, а то, щоб просто людей заставити почати думати про те, насправді, що буде, якщо буде ця перемога.
Ну так, власне, я ж за це й запитав. Що буде?
Ось. І,
Як, як би ви хотіли, щоб було?
ну, тобто, перша річ, ось в мене є текст петиції, фактично, якщо
Я думаю, вона онлайн є, ми можемо
Можна я гляну?
вона є онлайн, так, але посилання...
її розмістити. Англійською там?
Ні, українською.
Ні, вона українською, так, тому що ж це для українських громадян.
Українською.
Ну то говоріть, бо я її поки читаю, а ви можете сказати, яким ви бачите державний устрій і що воно вирішує.
Так, а, тобто, тобто, якщо подивитися на, взагалі, ось, якщо взяти, скажімо так, політичну карту Європи і розмалювати її двома кольорами, то дуже вийде така цікава картина, тому що всі, ну, країни, до яких ми там ніби намагаємося наблизитися в плані демократії, вони на даний час є парламентськими республіками, за виключенням двох країн. Цими країнами є Франція, яка має свою дуже таку, ну, традицію спеціальну довгу, і Португалія.
Традицію, так.
Решта країн є або парламентськими республіками, або конституційними монархіями. Фактично різниця між цими двома формами правління є те, що в, в парламентських республіках є церемоніальна посада президента. Президент зазвичай обирається парламентом і, ну, несе насправді тільки церемоніальні повноваження. А в конституційних монархіях за президента виступає монарх, ну, зазвичай там король або королева. Тобто такими країнами є, скажімо, Іспанія, Великобританія і Норвегія. В той час, коли там, скажімо, Польща, Естонія і е, Германія, Німеччина є е, парламентськими республіками. Ну і дивлячись, що ми маємо за часи незалежності в нашій країні, фактично більш...
Ну, Польща там мішана система, насправді. Там же президент має повноваження.
Ну, вона, вона все одно парла, вона пар, парламентсько, парламентська...
Ну, бо парламент обирає уряд, та призначає уряд.
Так.
Ну, то якщо в цьому плані, то та. Але президент там теж обирається на всенародному голосуванні.
Так. А, по, по, так, на, на, насправді питання в повноваженнях президента.
Ну, питання в повноваженнях президента, не тільки в тому, як він обирається.
І ось в петиції, в принципі, написано деякі речі, що, ну, на даний час Україна за Конституцією дев'яносто шостого року є президентсько парламентською республікою, в якій серед всього іншого президент є головою держави обирається на п'ять років, призначає прем'єр-міністра України, припиняє повноваження, ухвалює рішення про його відставку, призначає за поданням прем'єр-міністра членів Кабінету міністрів і скасовує акти Кабінету міністрів. Тобто вся влада фактично фокусується в руках однієї особи, яку неможливо усунути з посади, тому що процедура імпічменту фактично не працює. І ми маємо таку велику країну, сорок п'ять мільйонів людей, які постійно, ну, за якимось там різними переконаннями фактично поділяються на два табори, борються за одного чи іншого президента. Далі обирають одну людину, яка фактично як, ну, якийсь монарх з дуже великими повноваженнями веде цю країну кудись. І мені здається, що ця форма правління, ну, вона за більш, ні, президентська, яку ми маємо з дев'яносто шостого року, вона за там, десять плюс років вже показала, куди це може йти.
Парламентська? А, це ви досі критикуєте?
Президента.
Я думав, що ви вже, ну, тобто, думаю, от ви вже говорите, що от ліпше ця система парламентська, тому що,
Так. А, а, і, відповідно, ну, тобто, якщо змоделювати цю кризу...
Сказала.
я простіше скажу, тому що зараз те, що ми маємо, ми маємо, ми бачимо на власні очі, що відбувається, коли концентрація влади в одних руках.
Ну, зараз це прізвище Янукович.
Так.
Ми мали там десять років тому концентрацію в руках у пана Кучми.
Так.
Ну, то ми бачили вже. Нащо про те говорити, що ми і так бачимо на власні очі.
Тобто і е, е, мені е, також ми маємо Конституцію четвертого року, які, яка, на мій е, ну, такий, не, скажімо, не, непрофесійний аналіз теж є зовсім не досконалою, і тому говорити про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, особливо враховуючи там те, що процедура її прийняття була, ну, під деяким питанням, краще, мені здається, написати щось нове, використовуючи саме досвід тих країн, на які ми намагаємося орієнтуватися.
Така, та, ми пам'ятаємо.
І цією формою має бути парламентська республіка, де президент насправді може обиратися просто, наприклад, в парламенті, як це робиться в Естонії. Саме цікаве,
Але з іншими повноваженнями.
а вже ж, ну тобто,
Ні, ну так це ні, з тими самими, що Януковича,
Ні, ну
ну,
тільки...
зрозуміло, ні, але все одно ми уточнюємо.
тобто парламентська республіка, сам термін, він передбачає те, що президент, він, ну, тобто він може зустріти іноземну делегацію, чи в найкращому випадку там накласти вето.
Ну, не тільки. Не тільки. Тут я можу вступити в дискусію серйозно, тому що, ну, дивився я на як побудована Федеративна Республіка Німеччина.
Він може.
Так.
Тобто одна з найкращих архітектур на європейському континенті, насправді, якщо брати так до уваги рівно, все врівноваження різних гілок влади і так далі. І подумалося собі, ну якби ми стали там земельною державою, умовно кажучи, федеративною, тому що це повноваження земель. Потім би землі там обиралися, там двопалатний парламент був і так далі, президента обирав би парламент, як відбувається, власне, в Німеччині.
Так.
Там, а це Бундестаг і Бундесрат, вони разом, здається, обирають, правильно, якщо я не помиляюся?
Ну, я більше про Швейцарію можу вам розповісти.
По Швейцарії, ну, мені здається, що десь так. Тобто на спільному засіданні палат обирається президент. Дискусія непроста, і ми пам'ятаємо, які скандали були в Німеччині, а ось канцлера обирає вже Бундестаг. Якщо я не помиляюся, знову таки, президент має право вето на багато рішень парламенту, він ветує.
Так.
Але тут питання, знаєте, яке виникає? А в нашій країні, як би відбувалося? Були, були б земельні парламенти, де все підгребли під себе одразу швиденько. Потім зібралися б там у двопалатному парламенті, де підгребли, президента обрали. І це може просто бути погіршенням насправді.
Ну, насправді, мені здається, що парламентська республіка, це, ну, тобто ми тут трохи мішаємо, ми мішаємо парламентську республіку і, і також федеративний устрій.
Тут я не бачу запобіжників.
Тобто я не думаю, що для України ми маємо мати, ну, необхідно мати федеративний устрій, але я думаю, що ми, має бути реформа місцевого самоврядування, і ми маємо запозичити, подивитися на багато різних країн, і ось тут ми маємо запозичити, наприклад, досвід Швейцарії. Не в плані федералізації політичної, а в плані, а в плані, скажімо, економічної незалежності. Якщо взагалі подивитися на багато таких рухів за незалежність, які зараз є в Європі, ну ось, наприклад, є там певна проблема в Бельгії, коли франкомовні і в Іспанії, Катал...
Ну, в Іспанії є так само.
ну, тобто я був в Каталонії декілька місяців тому, і я здається, там на другий тиждень десь тільки побачив нарешті іспанський прапор, тому що всі прапори там тільки каталонські. І коли ти так, і, і, і тільки з каталонцем починаєш розмовляти там про Україну, якусь там революцію, від, відразу починається розмова про те, що ну, ви ж в курсі, ми ж каталонці, ми хочемо окремо бути.
Каталунія, ви що, це ж така гордість.
А коли докопатися до суті, то якщо від, відкинути мову, ну, тому що, скажімо, в Україні мова є українська, і нам там, ну, немає, ми, ми вже відокремилися від Радянського Союзу і маємо українську мову, то проблема постає з тим, що ось Каталонія вважає, що вона дуже успішна економічно, і вона платить всі податки в Мадрид, а Мадрид далі їх розподіляє.
Ну, це така вічна тема. Так само фламандці, які стали заможнішими.
Так.
Раніше, коли були валонці, це в Бельгії заможнішими, валонці трималися, були елітою.
Ну, я, я боюся, насправді, що ми багатьом нашим глядачам розповідаємо на пальцях те, як має бути побудована європейська країна, на жаль. Тому що якби мали безвізовий режим або там більш вільні були, то їздили більше. У нас зараз є ще один глядач скайпом. Прошу, говоріть. Вмикаємо. Опа.
Ого.
Не готові були чи що? Ми готові.
Довго чекали. Вже заснули, поки ми говорили.
У вас красивий килим на стіні.
Але ми не чуємо.
А що ми не чуємо знову?
Ми не чуємо.
Так а може ви підійдете, чи ви там, ну, не, не сам, я так розумію. Давайте ми повернемось до студії, тому що з пантелику збили людину.
Нагадай про дисципліну. Ми ж спілкуємося попередньо з людьми.
Так, дякую.
А, так ось я хотів би
Людина чекала, відійшла. Вибачте.
повернутися до досвіду Швейцарії. Тобто ось у нас є постійно розмови такі, що, скажімо, там, ну, певні східні регіони вважають, що вони ось постійно такі лунають гасла, що ми працюємо, так, ми працюємо, а далі там, а хтось не працює, чи може якісь інші регіони вважають, що вони працюють.
Годують Україну.
І ось тут е, важливий досвід фактично Швейцарії, коли е, федеральний уряд, ну, чи, скажімо, в, в умовах, скажімо, Української парламентської республіки, чи там республіканський уряд, отримує дуже незначну частину податків. І крім того, не тільки він отримує незначну частину податків, а й ось регіони, вони фактично мають, як зараз мені здається, є певна свобода у, у визначенні е, розміру єдиного податку. Наприклад, якщо б регіони могли визначати, скажімо, розмір там податку на прибуток чи розмір податку на додану вартість, тоді би була дуже цікава річ, коли, як в Швейцарії, деякі кантони, які були там п'ятдесят років найбіднішими і не мають фактично там, ну, дуже маленькими і нічого не мають, наприклад, такий як кантон Цуг, в якому, я впевнений, зареєстровано багато українських а, різних.
Ну, ви не впевнені, ви знаєте, напевно, що там зареєстровано багато українських підприємств.
Так, і це відбувається тому, що в кантоні Цуг дуже низькі податку, податки в порівнянні, наприклад, з, з кантоном Женева.
Росукренерго, зокрема.
І ось це б створило б такий е, ну, фон е, е, різних економічних моделей в межах однієї.
Зробити так з Прикарпаття чи кантон Цуг? Ні,
Ну так, тобто, і тоді би, там, якщо, наприклад, схід країни має собі якісь там, ну, такі більш, скажімо, може, соціалістичне розуміння, ну, більш в такому радянському плані, вони, може, хочуть більші податки, і таким чином вони вважають, що, ну, це буде більш справедливо.
відносини з Росією.
Наприклад, якісь там західні регіони можуть зробити низькі податки, і далі ось ця внутрішня конкуренція між регіонами на рівні податкової системи, вона може, вона, вона насправді почне рухати країну вперед, тому що це не буде визначатися десь на рівні одного парламенту, де люди сидять і починають дискутувати, кажуть, ні, ми вважаємо, що податкова система має бути там, ну, з градаціями, чи має бути єдиний податок для всіх, незалежно від, скажімо, кількості грошей, яку заробляє компанія чи особа приватна. А це ось дати саме на, на вирішення, на відкуп місцевим органам самоврядування.
Сергій, а як ви думаєте, це має все впроваджуватися? Ось ви написали, ви приїхали, висловилися, написали петицію. Ну, не, не тільки петицію. Що робити далі? Бо до нас приходили, я поясню, приходили адвокати з чіткими пропозиціями, що можна змінювати, наприклад, от, провести е, референдум на довіру президенту. Приходили судді, говорили про те, як проводити ем, суддівську реформу, запитували, що далі. Вони кажуть, ну ми влаштуємо круглий стіл, ми влаштуємо обговорення, ми сподіваємося, ми будемо почуті. Ви також щось запропонували. Як ви думаєте рухатися далі?
Ну, ось тут це, це цікаве питання, але насправді ось я коли приїхав, мені було цікаво потрапити на Майдан, я потрапив на Майдан, я спілкувався з однією політичною силою, і фактично все, що вони мені казали, це те, що е, ось ми тут на Майдані, ми тут робимо це, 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 тобто ми гасимо ось ці локальні пожежі, там боремося з силовиками, щось що робимо. А коли я спитав, ну а яка у вас програма на рік, на два вперед, вони фактично відповіли, а в нас її нема, тому що в нас нема кому її написати. Мені здається, що ось, ну, все-таки треба... Є люди, які спеціалізуються на тому, щоб координувати цей, цю боротьбу зараз, але має бути група людей, яка має фактично виробляти цей план. І, і починати це треба з Конституції. В Конституцію можливо вписати певні реформи самоврядування, якщо цю Конституцію починати спочатку. І я думаю, моя ідея полягає в тому, що так як зараз багато людей на Майдані, вони так, чи громадських організацій, вони не підтримують жодної політичної сили, але в той час намагаються самоорганізуватися, Майдан має виробити ось цю загальну концепцію реформ України, можливо, виробити якісь, навіть, ну, запропонувати якийсь проєкт Конституції, а потім, як це вже відбувається, поставити просто політиків, ну, опозиційних політиків, можливо, перед фактом і сказати, що ми бачимо країну.
Ого. Ось вам програма, виконуйте.
Ну так, тому що, як сказала якась людина, я не пам'ятаю хто, влада – це позавчорашній день, опозиція – це вчорашній день, а те, що ми маємо в Україні, це сьогоднішній день, і ці люди мають е, зробити завтрашній день.
А ви до Ради Майдану ось зверталися?
А, ну, наскільки я, я зрозумів, ось є Всеукраїнське об'єднання «Майдан», але я нещодавно в Фейсбуці для себе з подивом знайшов а, громадянську, громадянську раду Майдану.
Об'єднання Майдан. Громадянська є платформа Майдану, громадянський сектор є.
Ні, тобто є, є певна група в Фейсбуці, яка об'єднує в себе десь близько вже тридцяти е, різних громадянських організацій.
Та-та-та.
Вони беруть по два представника від кожної громадянської організації і проводять фактично зустрічі в такому все більш більш відкритому форматі, мені здається, кожен день. Вони мають телефон, тобто з ними можна зв'язатися, спілкуватися. І ось мені здається, цей формат, він саме є той формат, в якому потрібно працювати, тому що ось це Всеукраїнське об'єднання «Майдан», ну, ми всі знаємо, як воно сформувалося, якось так непрозоро.
А як? Непрозоро.
Просто воно з'явилося і все. І не зрозуміло, як достучатися до певних людей, які там є, і взагалі, ну, які були алгоритми для того, щоб вирішити, що ось це має бути.
Тобто ви кажете, що у вас є організована група людей, які готові пропонувати цю.
А, ні, я кажу, що я, я, якщо я правильно розумію, я знайшов таку групу, вона називається е,
Громадська, громадянська платформа Майдану.
е,
Як?
Громадська рада Майдану.
Громадська рада. Громадська рада.
Вона, тобто вони утворилися десь наприкінці минулого місяця, і вони на даний час включають в себе близько сорока громадських організацій, включаючи Автомайдан і
Зараз я знаю, хто це.
Угу.
багато, багато різних студентських організацій, і різних там журналістських, юридичних спілок і так далі. І вони, кожна громадська організація може делегувати по дві особи. І ось вони зараз виробляють програму. І саме цікаво, що коли я почав дивитися на їх вимоги, то в їх вимогах вже записано, що вони вимагають переходу до парламентської республіки, тобто це як якась там середня довгострокова перспектива.
От, між іншим, я в цій студії, коли запитував, там, ну це ж просто, скажімо, таке моделювання суто, ну, такими речами, які не можна помацати, але моделювання, коли говориш з політиками, та, то може нам від президентської республіки треба тікати? Ні. Все, не хочуть, насправді не хочуть. Тобто політики, які зараз є опозицією, не є владою, вони не хочуть тікати від президентської республіки. Тобто вони хочуть...
Ну, вони час від часу кажуть, що про повернення Конституції дві тисячі четвертого
Хто?
Ну,
Хто?
року.
Луценко, Луценко в нього лунало, що він хоче, він вимагає повернути, ну, тобто він вважає, що необхідно повернутися до Конституції четвертого року.
Ні, чекай, чекай, чекай. Повернення до Конституції дві тисячі четвертого року – це не, це не, це не парламентська республіка, це знову таки, ну, у нас вже були конститу...
Ну так, це не, це не те, те, що треба, так.
конституціоналісти, господи, в студії, з якими ми говорили, які були в цій Конституційній асамблеї під проводом Кравчука, які говорять, ні, повернення до Конституції дві тисячі четвертого – це теж не вирішення проблеми. Вона дисбалансована насправді дуже сильно.
Ну, я, я, до речі, зацікавився Конституційною асамблеєю, і я зайшов на їх сайт, коли ось було повідомлення, що вони закінчили працювати над проєктом змін в Конституцію, нам будуть віддавати це в Венеціанську комісію, це було десь десять днів тому. Я чесно намагався на протязі двадцяти чи тридцяти хвилин знайти ці, цей проєкт змін, і я його не знайшов. Тобто я так розумію, що ніхто про нього не знає, це буде такий великий сюрприз, коли Венеціанська комісія там подивиться на основні, ну, на, чи відповідає вона взагалі основним засадам демократії, а далі скажуть, ну ось, цікава конституція.
Ну, ви до когось приєднуєтеся, до якоїсь ініціативи збираєтесь. Я все ж таки думаю, йдеться про громадський сектор. Ось це я знаю, одна з найбільших ініціатив.
Я чого запитував? Тому що ну, хотіли, ми хотіли на громадському робити не круглі столи, а принаймні дискусії відкриті для того, щоб е, люди почали говорити про те, про що ви говорите.
Угу.
Дуже важливі речі. Як вони уявляють своє життя, в якій державі, як контролювати владу. Тому що, ну, я ж не даремно навів приклад Німеччини. Можна взяти найкращу європейську модель і спаскудити її українськими реаліями.
Так.
Так, українська ж за французькою зроблена конституція, власне. Там, ну, писався проект.
Яка саме? Я вже заплутався в цих конституціях.
Та, котра в нас є, президентська республіка.
дев'яносто шостого?
Так, дев'яносто шостого року багато зобрано.
Ось, ну і потім е, така цікава річ, тобто, ну, парламентська республіка – це така загальноєвропейська більш-менш модель, в якій, в якій можна працювати. А ще, що можна запозичити, на мою думку, з Швейцарії і враховуючи досвід, який ми маємо з Євромайданом, це е, частково модель прямої демократії. Ось, наприклад, в Швейцарії е, будь-яка особа, яка зібрала п'ятдесят тисяч підписів, може ініціювати прийняття певного закону, тобто законодавства.
Знову таки, українські реалії.
Сергій.
У нас ухвалили закон про референдум.
Ну, ні, референдум, референдум це, ні, референдум це інша річ.
Ну, в Швейцарії дуже багато референдумів.
Тобто референдум швейцарський і референдум, про який ми розмовляємо в Україні, це інші, інша річ. Референдум в Україні – це коли влада формує запитання, як їм це заманеться, і ставить це запитання перед народом. А є...
Запитання, знаєте, як формується? Скажіть, ви перестали пити коньяк зранку?
Ну, ну так. А, а є така цікава, цікава концепція, я не знаю, як українською правильно сказати, але називається деліберативна демократія, яка, яка фактично...
О, Господи, поясніть мені.
Щось воно там.
Ну, вона полягає в тому, що, що є ідея така, що без е, ґрунтовної дискусії неможливо прийти до якогось е, ефективного рішення. І тому е, ось ця ідея деліберативної демократії, вона відкидає просту ідею референдуму, коли можна спитати якесь питання так чи ні, фактично не проводячи перед цим ніякої дискусії, і ну, можна таким чином маніпулювати громадською думкою, тому що, ну, якщо спитати людей про щось, що вони не мають уявлення, так, то я, ми можемо тут казати, ось є там президентська парламентська модель чи парламентська президентська.
За асоціацію з Є С чи за Митний союз.
Так.
В смислі?
А,
Що за
Ну, так
і, і, і,
це, це питання?
само можна, не завжди з...
тобто, і тому ці референдуми, ці референдуми дуже важливо, як вони, як вони робляться. І фактично, перша модель – це коли ось людина, скажімо, один відсоток, людина може назбирати один відсоток підписів, і може написати проєкт закону. І якщо один відсоток підписів, ну, один відсоток людей підписується під цим законом, парламент зобов'язаний розглянути цей закон в тому формулюванні, в якому він подається. Також є модель інша, коли е, фактично, скажімо, там два відсотки людей можуть ініціювати зміни в Конституцію країни. І це теж не просто там виглядає, що давайте щось змінимо таким чином. А тобто береться, наприклад, конкретна частина Конституції чи стаття, вона чітко виписується, як громадяни бачать, щоб це було, під нею ставляться підписи, вона йде в парламент. І, наприклад, в Швейцарії, яким це чином це відбувається, йде ось ця частина, є версія від, від, за референдумом від людей, і парламент швейцарський може запропонувати свою альтернативну версію, яка є чимось середнім між версією, яка є зараз, і яку запропонували громадяни. І ці дві, дві версії виносяться з повним текстом на референдум, і яка з них голосується, та приймається. Тобто це набагато більш, ну, це, як, як, ну, я в, в спілкуванні з людьми, я кажу, що політики наші на, на даний час, вони інтелектуально ображають громадян України, тому що вони ведуть дискусію на такому, ну, непрофесійному і низькому рівні, що багато людей, вони там приходять на Майдан, але вони не можуть чути десять років підряд там банду геть чи, ну, ще якісь дурниці, тому що немає взагалі ніякої суті за цим.
Дякую, Сергію. Ви наштовхнули мене на класну ідею насправді зараз, от реально зараз, що хочеться, щоб громадське ініціювало таку акцію не політичну. Будуємо нову країну, щоб можна було слухати громадян, збирати в студії і вести дискусію стосовно того, дійсно, а що ми будуємо, і громадяни могли брати на себе відповідальність. Тому що те, що зараз відбувається, дійсно ми бачимо розшарування на політики вчорашнього, позавчорашнього дня і громадян, які хочуть жити майбутнім.
Ну і шляху іншого нема, тому що ми бачимо, що фактично, ну, політикум, який є зараз в Україні, він просто, ну, не виконує своїх функцій або виконує їх дуже непрофесійно.
Але, Сергію, ось <clears throat> ви згадали про ці всі практики, один відсоток там, в багатьох цих країнах, і в Шотландії, і в Швейцарії, проблема в іншому, що ці закони є, але на вибори приходить там по сорок відсотків, тридцять відсотків громадян, це загальна там зараз проблема в Європі. Ви зараз активні. Скільки ви готові приділити часу в наступні роки а, і от щодня для того, щоб брати участь в такій громадській діяльності?
Ну, я зі свого боку достатньо, ну, можу приділити достатньо велику кількість часу, тому що я такими питаннями цікавився достатньо давно. А, ну, просто єдине, що раніше я не бачив людей, які сприйняли би, ну, ці ініціативи. А зараз, коли ми бачимо розчарування тим, що е, може запропонувати і більшість опозиційних партій, Я бачу дуже великий варіант. Тобто, коли я починаю з людьми про це говорити, я зустрічаю багато людей, які там на Майдані відбули там декілька, два, три, три тижні, а зараз вони так в такому ступорі знаходяться, бо вони не розуміють, що далі. Коли я починаю з ними ось так ґрунтовно говорити і витрачаю на це деякий час, всі кажуть, ну так, правильно, треба рухатися ось таким чином, і в них зразу, відразу з'являється якась, ну, вони бачать якусь перспективу.
Що? Хто впав?
Скільки серед ваших знайомих таких людей, які, окрім вас, готові активно працювати?
Ну, ось, наприклад, цю петицію підготувало декілька людей в, в Естонії, які навчаються на даний час в дипломатичній академії.
Добре. Сергію, я зроблю просту справу. Або несподівано для вас, ось сторінка Сергія Кирилкова. Будь ласка, хто хоче з ним контактувати стосовно цієї ініціативи, контактуйте. Ми з вами залишаємося в контакті. Я кажу, що ми повернемося до цієї теми обов'язково, хоч вона для декого може здаватися нудною, а ліпше дивитися шоу з Задорновим, як пишуть багато в коментарях, то я вас розчарую, Задорнова не буде на громадському.
Вчора був.
Його не буде в якості гостя в цій студії, просто елементарно. Хоча він є громадянин Латвії, але нас називає єврохохлами. То він як євро-Задорнов, хай почуває себе добре. Дякую Сергію за участь в програмі, а далі у нас має